Благодійні організації під час повномасштабного вторгнення взяли на себе багато функцій, аби допомагати звичайним мешканцям, які вимушені виживати у реаліях війни. Це і евакуація, і гуманітарна допомога, і консультації психологів чи юристів. «Схід SOS» – одна з таких організацій, працює у Донецькій, Запорізькій, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Декілька днів тому благодійники організували у Покровську безкоштовні консультації юриста.
Більш наш юридичний напрямок сконцентрований саме в тих регіонах, де люди виїжджають з тимчасово окупованих територій і потребують нашої юридичної консультації, нашої допомоги. На території Донецької області ми працюємо по Волноваському району, Покровському району та Краматорському району. На тимчасово окупованих територіях ми не працюємо.
З якими питаннями найчастіше звертаються люди до юридичних фахівців благодійного фонду, розповіла Євгенія Пінчук.
До оформлення спадщини, відновлення втрачених документів. Часто звертаються за допомогою для оформлення талону в Державній міграційній службі на інших територіях Дніпропетровської області, де, де можливо взяти цей талон. Просто навіть для роз'яснення, як отримати документи або як виготовити технічну документацію. Питання різні, дуже багато є питань застарілих, таких як люди, ну, не оформлювали, наприклад, документи на будинок, а зараз запитують, куди можна звернутися.
Також юристи працюють під час евакуації населення. На місці фахівці консультують людей, у яких постають нагальні питання.
Найчастіші питання, які там зустрічаються, це компенсація за зруйноване і пошкоджене житло, отримання виплат евакуйованим особам, ті особи, які евакуюються, яку допомогу можуть отримати, ну і відновлення ж документів. Ви самі розумієте, що люди їдуть з територій, де житло їхнє було пошкоджене, і, звісно ж, документи їхні, ну, були втрачені.
За словами Євгенії, у кожному регіоні є своя специфіка та свої питання. Щодня до юристів приходять на консультацію близько п'ятнадцяти людей.
В одної особи буває, виникає, ну, не завжди виникає, тільки людина йде з одним питанням. Це може бути і два, і три, і чотири питання.
То, что такие приемы есть, конечно, очень хорошо. Но вопросов тоже у меня как бы очень много. Я переселенец с Авдеевки, я потеряла и жилье, и работу. Мне еще отказали здесь в переселенческих, хотя и вышел закон пятьдесят пять плюс, но почему-то отказ. Я не знаю, на каком основании. Там вот они мне дали, но там. И тоже также хочу спросить за. У меня полностью не то, что нет стекол, у меня просто С девятого по первое сложился дом, поэтому хочу тоже спросить некоторые вопросы задать нашему юристу, и поэтому, поэтому я здесь.
За юридичною консультацією може звернутися кожен бажаючий. Фахівці приймають заявки за номером телефону нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять.